Вітаю, друзі! 20 серпня 2024 року. Мій шедевр. Як я обіцяв в попередньому відео, сьогодні покажу горизонтальні відводки, які я в цьому році зробив і які сорти. Шедевр красень. Як завжди, з горішками. На цьому кущові я пригнув міцний такий штамб, але повернемося трохи на початок, на 1 травня. 1 травня 2024 року. Мій шедевр сьогодні почав пригинати горизонтальні відводки. Шедевр. Минулого року я раніше пригинав горизонтальні відводки на стадії бруньок. В цьому році, зовсім друга стадія. Вже є листочки і є гілочки невеличкі, по 5, по 10 сантиметрів. Нормування ще не робив, не видаляв. Як буду присипати, тоді зроблю, дещо видалю, щоб отримати першосортні саджанці шедевра. Це мій каталонський. Три горизонтальних відводка чекають своєї черги. Я їх так полупригнув, щоб вони звикали до свого положення. А ось мой морозівський. Основний штамп я вже видалив, залишив три штамба прикореневої порослі, і буде такий кущ з трьох штамбів. Два штамбіка теж чекають на те, щоб їх пригнути на горизонтальні відводки. Морозівський. Оце Барбакан. Я показував, два я залишив на дорощування, один і другий. А перший, самий міцніший, пригнув і тут його пригнув на горизонтальний відводок.
На дно тут я висипав трохи тирси. Барбакан. Пройшло 3,5 місяця. Мій горизонтальний відводок сорту Шедевр зараз виглядає ось так. Я хотів зробити норміровку, трошки повидаляти, але нічого цього не робив. Щось мені прийшло в голову, що більше листя — краща коренева система. Ну і так то на сьогодні виглядає. Перші штамбики ближчі до материнського кореня, ну супер. Цей, наприклад, 1,80 м, напевно. І ці два теж понад метр. Решта не знаю, що з цього вийде. Восени або весною побачимо. З другої сторони цього куща сорту Шедевр. Дивіться, яка краса. Горішки, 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 такі красені. Ще трошки і треба буде вже збирати врожай. Ось така краса. З другої сторони, тут горизонтальний відводок вже другий рік. 10 десь саджанців. Другий рік ростуть по 2 метра, по 1,5 метра. Восени, напевно, вже будуть мати і гарну кореневу, і гарні міцні штамби. Так то виглядає. Шедевр. А ось мій Морозівський, другою назвою Кавказ.
І зараз горизонтальні відводки, саджанці виглядають ось так. Теж тут не нормував. 5 штук, напевно, ближче до кореневої системи маточної, напевно, будуть добрі. Ось цей, наприклад. 1,5 метри. Другий такий самий. А ось і горішки Морозівський. Можливо, вже достигли. Плюска розкривається. Гарні горішки Морозівського. А ось мій Барбакан. І виглядає на сьогодні ось так. Тут на цих то я повидаляв трошки, сережки повидаляв. Ось вони, можливо, підуть в рост, бо точки росту на них немає. Ну, а як зазвичай, ти перші до материнського кореня дуже гарні. Кілька штук, напевно, буде супер. А це перший, що я залишив на дорощування. І на наступний рік я його пригну і знову отримаю саджанці барбакана. На сьогодні саджанці виглядають так. Теж тут не нормував, можливо, це моя помилка. А це мій барбакан. Він щеплений. І ось такі от красені горішки. Кластери супер. В минулому році на цьому штамбі було 10 кластерів. У цьому році набагато більше. Ось така краса. Барбакан БС-1.
Зараз швиденько покажу, які сорти ще я пригнув. Ось моя сирена, кущ, горішки вже достигли. Треба збирати врожай. Є трохи врожаю в цьому році. О, горішки вже випадають. Так, ось сирена. Два штамбіка пригнув на горизонтальні відводки саджанці. Ось в такому стані. Ну, особо нема чим похвалитися. Тут поруч каталонський. Горішки красені. Горішки є. Ось такі красені. А ось тут я пригнув два штамбіка. Теж нема чим хвалитися, але на наступний рік, напевно, будуть гарні саджанці. Далі сирена на штамбі. І тут каталонський теж. Тут краща ситуація з саджанцями. Саджанці виросли непогані. При однаковому догляді. А ось красені горішки. Каталонський. Ну, по метру саджанці, напевно, вже є. 5 штук то напевно, решта підросте. Ламберта червонолиста. Горішки дуже гарні. Дуже гарні, красиві. Саджанці не дуже гарні. Взагалі-то мені з ламбертою щось не дуже якось виходить. А тут поруч акорн міцний. Теж два штамбіка пригнув. Кілька саджанців будуть екстра клас. Решта піде на дорощування. Але це побачимо через пару місяців. Уф.
Так, а тут горішки ховаються. Ховаються під листям. Ось такі. Ну і тут буде один повітряний відводок. Напевно, коренева буде. Є горішки. І тут ще два штамбіка клюшкою пригнув. Один більш як 1,5 метра, ну півтора, другий то більше. Ось такі. Акорн. Тут Караманівський в мене один штамбик пригнув, слабенькі саджанці. Можливо, залишиться на дорощування на наступний рік. З цього куща пригнув щеплену сорт Ольга. Два саджанця то будуть супер. Високі, гарні. Ольга. Решта піде на дорощування. Сорт панський. З минулого року пригнути горизонтальний відводок. Саджанці ростуть. І це вже другий рік. В цьому році вже будуть гарні. Вже метр є. Ще один мій Караманівський президент. Один горизонтальний відводок тут пригнув. Ось так виглядають на сьогодні. Один то гарний, понад метр. А це мій Косфорд. І тут другий рік вже ростуть саджанці. Тут з такої гілочки я пригнув цю гілочку, і тут буде 5 саджанців сорту Косфорд. З другої сторони Горішки є. З другої сторони ще буде три гарних саджанця сорту Осфорд. Ну, ще є там Джеферсон у мене, Трапезунський по одному. Але не буду вже затягувати відео. В наступному відео покажу свої фундуки Гарібальді і Керасунт. Керасунту треба вже збирати врожай, бо вже випадають горішки з плюски. Це Барбакан, звичайно. Окей. До зустрічі в наступному відео.